В одному з наших випусків ми розповідали про такого собі короля Данила, того, що всі знають у Львові по пам'ятнику коня. Так, місцеві мешканці не сильно заморочуються у визначенні історичних постатей, проте я все ж наполегливо рекомендую глянути розповідь про нашого предка. Посилання залишимо під відео. Так от, як порядний канал про Львівщину, ми ж мусимо трошки більше розповісти про дітей того самого Данила, тим паче, що одного з них звали Лев, і подейкують, що це саме він заснував наше місто. А от чи правда це, та чому сина короля на ім'я Данило назвали Лев, а не Остап, до прикладу, чи Кирило? Сьогодні ми спробуємо з вами і розібратися. А ви поки на канал підпишіться та лайк цьому відео поставте, адже це дуже важливо для просування українського контенту. Отож, сам король Данило, окрім того, що керував власним володіннями, дуже любив шлюби та любив робити дітей.
Oh my!
Ні, ви не подумайте, всі династії правителів того часу, це початок минулого тисячоліття, якщо що, таким чином закріплювали свої стосунки з сусідніми державами, або самотужки одружуючись, або одружуючи власних нащадків. Король Данило не був виключенням і за моїми скромними підрахунками обзавівся аж 8 дітьми, серед яких і герой сьогоднішнього випуску – Лев Данилович. Народився він близько 1225 року, і, на жаль, точнішої дати, щоб привітати його з днем народження, не збереглося, як і місце народження, чи хто був кумом та кумою. А от з матір'ю Лева все набагато простіше. Нею була княгиня Анна Мстиславівна, і якщо коротко, то це дочка одного галицького князя, який претендував на землі Галичини. Шлюб Анни Мстиславівни з Данилом Романовичем фактично поклав край боротьбі за галицьку спадщину. Ну і ще на світ з'явилося князівське потомство, в тому числі і маленький Лев. До речі, про його ім'я. Дехто з дослідників звернув увагу, що воно не те щоби сильно поширене для руського князівського середовища, і з цим важко посперечатися. Не байрактар, і на тому дякую. Є припущення, що таке цікаве ім'я може мати релігійний підтекст, пов'язаний з таким собі Левом Великим, візантійським імператором, наставником якого був святий Даниїл. От тобі і пара імен – Данило Лев, хоча підтвердження цій теорії ніхто не знайшов, і може королю Данилу просто подобались леви.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Одним словом, ми точно не знаємо, звідки пішло ім'я молодого князя та якого він року народження. Проте, що точно відомо, це перша згадка про Лева в 1241 році. І за нехитрими підрахунками можна припустити, що тоді юнаку було приблизно 15. У цій згадці йдеться, що того року Лев прибув на зустріч з батьком разом з боярами у Володву поблизу Холма, на території сучасної Польщі, якщо що. За здогадками істориків, на цій зустрічі тінейджеру Леву віддали у володіння ціле Перемишльське князівство, як окремий уділ, і це був суперщедрий подарунок, який свідчив про повну довіру сину.
Ці території, мало того, що розміщувались на важливих торговельних шляхах, і через Перемишль йшов тоді основний магістральний тракт з Києва до міст Європи, то ще й ці території були багатими на поклади солі. В ті часи сіль була єдиним консервантом, відповідно, її вартість становила прямо-таки непристойних грошей. Більше того, верхня течія Дністра в тих регіонах містила болотну руду, що широко використовувалась для виплавки сталі та виробництва зброї, і це в сукупності з сіллю робило регіон максимально привабливим та багатим. До 1245 року князь Лев нарешті досягнув повноліття та почав з батьком кататися на різні битви, як то було заведено. І одна з найвідоміших його сутичок сталася під Ярославом, теж на території сучасної Польщі. Тоді смілива атака Лева, як епічно звучить, вирішила долю битви. До полону потрапив угорський полководець, а князь Ростислав Михайлович, проти якого, власне, і воювали, банально втік. Батько ще більше зацінив свого сина, а статус Лева Даниловича значно зріс, при тому, що останній ще й одружився з угорською принцесою та приєднав до своїх територій Бельське князівство. Так, на території України розміщене місто Белз, і нічого спільного з Різдвом воно не має. А більше того, колись існувало ціле князівство з одноіменною назвою. Таким чином, старший син короля Данила непогано так влаштувався на галицьких землях, і десь тоді було засноване легендарне місто, назване в його честь. І тут все вже по накатаній. Точної дати заснування або ж згадок, чи сам Лев Данилович працював прорабом, поки зводили тодішню ратушу, чи це його батько подавав цеглу, не збереглось, а існують лише припущення, обґрунтовані на певних дослідженнях. В Галицько-Волинському літописі вперше згадується Львів досить побігло, коли йдеться про пожежу в місті Холм 1256 року. Проте саме місто Лева, рік його заснування, чи хто саме це зробив, Данило чи Лев, на жаль, не згадується. Більше того, літописець в тексті натякає, що опише все в майбутньому. І, як назло, слова не дотримується, а ти тепер сиди і голову ламай над загадками минулого. Водночас, з тексту цього літопису очевидно, що станом на 1256 рік Львів вже існував, і, власне, з цього року ми святкуємо день народження нашого міста, хоча, можливо, воно дещо старше, і ми таки докопаємося до істини в майбутньому. Щодо засновника, то серед істориків є консенсус, що все ж таки Львів заснований саме князем Левом, бо на Галицькій брамі міста написано латиницею прямим текстом: «Князь Лев поклав мені підвалини». Нащадки дали ім'я Леонтополіс. Які здогадливі ці історики, їй богу. Хоча тут є певне уточнення, чи то припущення, що все ж таки король Данило здійснював управління загальним будівництвом міста. Типу там генплан придумував, дозволив форум Львів в центрі вліпити. А Лев Данилович, в свою чергу, таки бігав по будові і відпускав бригади додому на релігійні свята, все як годиться на святій Галичині.
І ця теорія мені теж подобається найбільше. І незважаючи на те, що на умовний рік заснування Львова сам Лев вже і мав вплив та владу, проте все ж в його віці, приблизно 20 з хвостиком років, важко було спроектувати вулиці так, щоб потім на їх покручену структуру плювалось не одне покоління водіїв. Таким чином Львів розмістився прямо на межі Перемишльського та Бельського князівств, і згодом туди було перенесено столицю, оскільки географічно це топове місце, топове по кількості опадів на рік, але тут таке. А ще якщо врахувати дві повноводні річки, такі як Полтва та Зубра, то взагалі можна було відправляти торговельні кораблі по обидві сторони континенту і доставляти цукерки «Зоряне сяйво» в промислових масштабах. Так, колись Полтва не була річкою-смердючкою, закопаною під землю, а слугувала важливою транспортною артерією. Проте з часом русло пересохло, а з потічком треба було щось робити. Львів за часів князя Лева охоплював чималу по тодішнім міркам територію, від Високого замку до тієї ж Полтви, яка слугувала природним укріпленням, і це вже друге її призначення на той час. Більше того, для кращого захисту міста, це ж русло багатостраждальної ріки, дещо вирівняли, щоб воно щільніше прилягало до міських мурів. І в цьому є певна логіка. Хоча Лев Данилович і мав відношення до заснування міста, неважливо в якій ролі, чи то прораба, чи то засновника і місцевого вічного правителя, то не посилання на чинного мера. Проте все ж він надавав перевагу проживати в місті Холм, а до справ столиці особливо не пхався. Його більше цікавили, як і будь-якого іншого князя тих часів, війни, сфери впливу та влада, тому князя Лева здебільшого знали саме по цих амбіціях. І якщо оцінювати його як полководця чи політика, то тут є про що розповісти, адже Лев Данилович став однією з найсуперечніших постатей 13 століття. Хоча з приводу його скандальності, то є певний нюанс, і, як на мене, досить важливий. Справа в тому, що всі згадки про Лева взяті з того ж Галицько-Волинського літопису, який був порядно так відредагований, і не абиким, а прямим опонентом Лева Даниловича, Володимиром Васильковичем. І це те саме, що зараз читати характеристику Офісу президента, написану особисто Петром Порошенко.
Жму руку, обнимаю.
Зрештою, крім Галицько-Волинського літопису, були й інші джерела, тому приблизний портрет Лева Даниловича скласти можна, і це справді був визначний політик та дипломат. Він успішно маневрував між потужними сусідами, вмів укладати угоди, що були виключно в інтересах князівства, та, звісно, що одружувався з тим, з ким потрібно, щоб забезпечити мир та стабільність на контрольованій території. Обраницею Лева Даниловича стала така собі Констанція, або ж дочка тодішнього угорського короля, і відповідно в майбутньому з цим королівством особливих суперечок чи сутичок не виникало. Проте одним з найважливіших політичних кроків Лева Даниловича був союз з одним із співправителів Золотої Орди Ногаєм. Не те, щоб Лев із ним одружився. Проте такий союз дозволив тоді зберегти та навіть короткочасно розширити сфери впливу самого князя Лева. З поганих новин залучення монголів відштовхувало європейських союзників, та й сутички з литовцями не те, щоби приносили збагачення Галичині. Загалом Лев Данилович поводився досить гнучко в зовнішній політиці, і поки Європу штормило від чергових переділів влади, Князь вміло обирав союзників, що в результаті провадили свою політику на континенті. І звісно, що все це підсилювала власна боєздатна армія, яку пан Лев разом зі своїм батьком постійно реформували, впроваджуючи передові військові технології того часу. Це включало і використання мобільних метальних машин, які монголи запозичили у тангутів, і практика використання кількох коней на одного воїна для швидких маршів, і постійна виплавка сталі та виробництво зброї, для якої використовувались ті ж поклади болотної руди. Це, звісно, не впровадження безпілотних систем та удари на глибину до 1400 кілометрів, але теж не зле, як на ті часи. Загалом Лев Данилович був надзвичайно впливовим та ефективним правителем, який майстерно поєднував дипломатичні інтриги з військовою силою і, зрештою, значно розширив та зміцнив свої володіння. Незважаючи на традиційне літописне упередження, про яке я розповідав вище, його постать заслуговує на перегляд як одного з найвизначніших князів Галицько-Волинської держави. Ну і звісно, що по собі князь Лев Данилович залишив цілу купу дітей, серед яких лише один син – Юрій Львович, що став вірним соратником батька та в майбутньому позбувся монгольської опіки. Він успадкував від Лева Даниловича об'єднану територію Королівства Русі, а також Люблінську землю та території на Закарпатті, разом із правами на спадщину Арпадів. І, як на мене, це нічого такий подарунок. Лев Данилович востаннє згаданий у 1301 році і помер та похований за легендою у монастирі святого Онуфрія у Лаврові, прийнявши постриг перед смертю. На жаль, точне місце поховання невідоме, проте у світовій історії Лев Данилович залишився досить значною постаттю, а деякі джерела величають його королем. Жодних згадок про коронацію станом на сьогодні не існує, та й співпраця з монголами де-факто унеможливлювала такий ранг. Проте не те, щоб він потрібен, в честь чоловічка названо одне з найкращих міст на планеті, а це неабияке досягнення.